Навчаються і розвиваються у новому протирадіаційному укритті, поки на вулиці триває повітряна тривога. Близько року від початку повномасштабної війни вінницький садочок номер 60 не працював, адже поруч не було сховища. Згодом знайшли альтернативу. Вихователі разом із малечею ходили до укриття ліцею номер 10, що поруч із закладом. А вже у 2024 році тут стартували масштабні роботи зі зведення протирадіаційного укриття. І вже наприкінці квітня цього року сховище здали в експлуатацію.
В нас тут наявно три зали для перехованих. Для них є меблі, ви бачите, ліжка, стільчики, лави. Є також кімната для забрудненого одягу, є приміщення зв'язку, санітарний пост наявний, наявний підйомник для дітей з особливими освітніми потребами. Тут проведено всі комунікації: електропостачання, водопостачання, теплопостачання, каналізація, вентиляція.
Це протирадіаційне укриття розраховане на 475 людей – дітей та вихователів. Перечекати повітряну тривогу тут можуть не лише вихованці садочку номер 60, а й 73-го, що знаходиться поруч. Віднині дорога до укриття займає не більше 2 хвилин. Аби діти під час перебування у сховищі проводили час із користю, у просторі облаштували декілька освітніх куточків.
Кожна стіна вона має на меті розвивальне, пізнавальне, дидактичне оздоблення. Дитинка може ланцюжком пройтися по стіні і виконати якесь певне дидактичне розвивальне завдання. Облаштували такий цікавий екологічний куточок «Водний світ». Він поділяється на 4 ігрових осередки, де дітки займаються і пізнавальною діяльністю, пошуково-дослідницькою діяльністю.
Від початку повномасштабної війни на території Вінницької громади збудували вже 8 протирадіаційних укриттів. Це дало можливість повернутися у стіни навчальних закладів тисячам учнів та дошкільнят.
За кошти міського бюджету громади міською радою побудовано уже 6 укриттів на території закладів загальної середньої освіти, 2 укриття побудовано і вже ними користуються 2 садочка, і ще 2 укриття добудовуються. І ми сподіваємося, що скоро теж ті 2 садочка, які знаходяться на онлайн, теж вийдуть в офлайн режим відвідування.
Протирадіаційні укриття зводяться на території тих закладів, у яких не було ані найпростіших укриттів, ані сховищ. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».